Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні знімаю відео на тему, як же пахне орхідея. Я засняла свої зараз квітучі ароматні орхідеї і хочу вам розповісти, який аромат я відчуваю. Согоролекс – улюбленець багатьох орхоманів, і мені він нагадує аромат лілій. Це дуже ненав'язливий, тонкий, солодкуватий аромат. Він нібито солодкувато свіжий. Рекомендую, дуже гарно пахне. Наступна орхідея Sunset Love. Ця орхідейка чимось схожа на Soho Relax, але вона має більш цитрусові ноти. І дуже має вона приємний аромат, ненав'язливий, також солодкуватий. Голова не болить. І вони в мене знаходяться в спальній кімнаті. Я не можу сказати, що аромат ярко виражений. Ні, орхідеї пахнуть при близькому контакті. І коли є сонечко. Також ця орхідея дуже гарно ароматить. Рекомендую. Переходимо до Diffusion. Ця квітка в мене нещодавно розкрилась. І хочу сказати, що вона також схожа на Soho Relax. Вона солодковата, вона має нотки свіжості, це не удушливий солодкий аромат. І чимось напоминає в ароматі трохи медових ноток. Також дуже приємна орхідея ця пахне. Переходимо до Sensation. Sensation має більш концентрований аромат Diffusion. Ось так я би його назвала. Він має більш виражену цитрусову нотку, але, знову ж таки, ці орхідеї, вони не ароматять на всю кімнату в мене. Коли підходжу і вдихаю аромат, тоді я чую, і голова від них не болить. Переходимо до дуже спорної орхідеї Soho Lawrence. Кажуть, що він пахне копченим. Я його сьогодні рознюхувала дуже довго, він пахне мені чоловічими парфумами. Має якусь деревесну нотку древесну і аромат табака. Ось що я почула. Pink Aroma – це орхідея має не квітучий аромат. Вона щось схоже має на аромат свіжості та озону. Ось коли ви озонуєте щось, ось це так пахне Pink Aroma. Не солодкий аромат, він дуже складний. Переходимо до бронзового Буди. Він чимось схожий на Soho Lawrence, але тут більш тонкий аромат, він не такий нав'язливий. Знову ж таки, при сонечкові і на всю кімнату він не пахне.
Наранжа орхідея, вона ще менш концентрована, ніж бронзовий Будда, але ось ці три орхідеї, вони трохи схожі між собою по аромату. Це не солодкі цитрусові нотки, це більш чоловічий аромат, якщо брати з аналогією з парфумами. Morning Breeze. Ось тут солодкуватий цитрусовий аромат, дуже приємний. Мені дуже подобається приходити до цієї орхідеї і вдихати її. Якби парфюми були такі, мені б дуже сподобалось. Він і свіжий, і солодкий, і цитрусовий. А ось це Rising Sun. Він схожий на ароматний Morning Breeze, але ще тут, знаєте, така нотка перчику чомусь відчувається, ось гострого перчику. Не знаю, чому саме так, але також аромат приємний і ненав'язливий. Ось я вам намагалася описати аромати. Ще в мене є багато, які зараз не квітнуть. Орхідеї дуже різні. Вони на всю кімнату в мене не ароматять, але коли заходжу я в кімнату, відчувається приємний аромат. На кожну квітку є свій покупець. Я бажаю вам гарного вечора.